Вы придумаете просто на ходу, знаете, как фокусники в цирке из рукава просто.
Та нічого придумували. Ще раз.
Представьтесь, пожалуйста.
Пожалуйста.
Назовите мне, пожалуйста, причину остановки.
Зараз патрульний підійде вам назве.
Да, давайте.
Дивіться, у нас спільне відпрацювання ТЦК СП з військовими.
Угу.
Вам скільки років?
Ну, мне більше 60 років.
Все тоді добре.
Но неважно, причину зупинки назовите мне, будь ласка.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. І сьогодні подивимось цікаве відео, і ситуація, в принципі, така, яка може трапитись з кожним водієм, коли працівник поліції зупинив і каже про перевірку військово-облікових документів, повідомляє про спільні якісь відпрацювання і багато чого цікавого. Сьогодні більш детально будемо розбирати. Якщо ти не підписаний ще на мій канал, обов'язково підпишись, щоб знати свої права та вміти ними користуватися.
Представьтесь, пожалуйста.
Пожалуйста.
Назовите мне, пожалуйста, причину остановки.
Зараз патрульний підійде вам назве.
Да, давайте.
A few moments later.
Бажаю здоров'я. Спільне відпрацювання ТЦК СП.
Доброго дня.
Військово-облікові документи маєте? Згідно статті 40, да, згідно статті 40 ведеться фото-відеофіксація на нашу з вами розмову.
Представьтесь, будь ласка. Да, добре.
Зупинив вас інспектор взводу 1 роти 1 БП Полтавської області, старший лейтенант поліції Орел Сергій Сергійович. Показувати?
То не потрібно, я вам довіряю.
Ви кажете?
Я вірю вам, не потрібно.
Друзі, зверніть, будь ласка, увагу. Один працівник поліції зупинив транспортний засіб і каже про те, що ну зараз до вас підійде інший працівник поліції і буде з вами спілкуватися. А що це взагалі таке? Ну, якщо ви зупинили транспортний засіб, будь ласка, представтесь, будь ласка, повідомте про повну фото-відеофіксацію і назвіть причину зупинки. В чому проблема? Цього не було. А, і ще дуже цікавий момент, друзі. Зверніть увагу на формений одяг цього працівника поліції. Порушення однострою. А це вже підстава для скарги. А в цього працівника поліції ми бачимо, що нема чого, все вірно, кепі нема, тому що є наказ Міністерства внутрішніх справ номер 287, який визначає: поліцейські зобов'язані носити однострій відповідно до вимог цих правил, утримувати однострій у зразковому стані та бережно ставитись до однострою та запобігати його пошкодженню і забрудненню. Ось так. А ось вам, до речі, друзі, зразок, як повинен виглядати формений одяг працівника поліції, в тому числі кепі. Там ще багато чого цікавого можна для себе подивитися, щоб знати, як повинен виглядати працівник поліції.
Дивіться, у нас спільне відпрацювання ТЦК СП з військовими.
Угу.
Вам скільки років?
Ну, мне більше 60 років.
Все тоді добре.
Но неважно, причину зупинки назовите мне, будь ласка.
Ну, я думаю, мій напарник вам вже сказав, що не казав?
Не, ваш напарник.
По телефону говорили.
<laughs> <laughs> Понятно. <laughs> Нет, конечно.
Говорили чи не говорили? Не говорили.
Вы придумаете просто на ходу.
Та нічого придумала.
Знаете, как фокусники в цирке из рукава просто.
Добре. Гарного дня, щасливо.
Да, <laughs> гарного дня.
Друзі, а давайте тепер більш детально розберемо, що ж порушив працівник поліції. Однак спочатку невеличка рекламна пауза. Кожен водій, який виїжджає за кордон, повинен мати зелену картку. Це обов'язкова страховка. А в додатку Hotline Finance її можна зручно, швидко і дуже вигідно оформити. Сервіс зібрав в одному місці найпопулярніші страхові компанії. Порівнюйте ціни, вибирайте оптимальний варіант та оформлюйте зелену картку за кілька хвилин прямо у своєму смартфоні. І не забудьте, друзі, скористатися моїм промокодом Болтик 10 для додаткової вигоди. Завантажте застосунок Hotline Finance, ви маєте можливість в описі під цим відео. Маєте ви чи не маєте військово-обліковий документ, яким чином це відноситься до підстав зупинки транспортного засобу? Згідно статті 35 закону про Нацпол, нема такої підстави, як перевірка військово-облікових документів, як перевірка взагалі документів, тому що це окрема превенція, яка визначена 35-ю, 32-ю визначена перевірка документів. Однак працівник поліції повинен діяти в рамках чинного законодавства, діяти в межах та спосіб, який йому надало чинне законодавство України, держава. Це визначено в статті 19 Конституції України. Далі ми що чуємо про якесь спільне відпрацювання, друзі. Ну, знову ж таки, звертаю увагу, ну все ж таки повинні діяти в рамках закону. Яке спільне відпрацювання? Ну, такої підстави зупинки також немає. Тобто працівники поліції так зупиняють водіїв, тому що вони не знають свої права, не вміють ними користуватися та починають розповідати про якісь надумані підстави, надумані закони або нормативно-правові акти, яких взагалі не існує. Тому, щоб ти був обізнаний, не забувай долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Ми працюємо по всій території України, без вихідних і без святкових. Ось за цим номером телефону долучайся. Нас вже майже 20 тисяч учасників по всій території України. Якщо потрібні деталі, в описі під цим відео буде посилання на наш сайт, перейди і долучайся до нашої спільноти. Ну і вже ж, друзі, не забувайте, що вам завжди у нагоді стане корисна література ось такого характеру. Якщо вас зупинив працівник поліції, ви одразу відкрили і все згідно чинного законодавства повідомили. А для того, щоб придбати таку літературу, переходь к нам на сайт, ознайомлюйся та придбай для себе те, що тобі більше підходить. І що цікаво, друзі, ми в кінці побачили, це те, що працівник поліції вже каже, та ви, водій, по телефону говорили. Говорили по телефону чи не говорили? Ні, не говорив. А, ну тоді все, питань нема. <laughs> Що це таке? Зачекай, то у вас спільне відпрацювання, то ви говорили по телефону. Якщо говорили по телефону, будь ласка, докази. А нашого ви звинувачуєте особу в тому, що він не робив.
От тут би в нагоді нам би знадобилась би індивідуальна персональна фінансова відповідальність працівника поліції, про яку я казав, і ми намагалися протиснути це. Однак, друзі, на жаль, на превеликий жаль, не вийшло. І, до речі, стосовно моїх намагань зробити те, про що я казав, щоб включити в дисциплінарну комісію представників громадськості, і намагався я зареєструвати на сайті петицію, все відмовлено повністю, без обґрунтувань. Ми намагалися і з інших акаунтів зробити. Ось чомусь з поліцією і змінами у нас виникають проблеми. Хоча це конструктивна історія. Це конструктивний діалог між водіями та працівниками поліції, який повинен бути. І рано чи пізно це 100% зміниться, я вас запевняю, тому що я особисто для цього роблю все, що можу. І учасники моєї спільноти в тому числі роблять це, тому що правова вихованість на дорогі – це дуже і дуже потрібно для нашої держави. Як і для працівників поліції, так і для водіїв. Щоб не було жодних казусів, проблем і розбирательств. Тому що бачимо, що працівники поліції дуже часто порушують чинне законодавство України, не несуть відповідальність, хоча ми, в свою чергу, намагаємось все зробити максимально для того, щоб вони були покарані за кожні свої дії. Багато хто з вас мені пише коментарі стосовно того, що там зі справою Дмитра Ямахи і Єгора з Кам'янського. Друзі, все рухається, все в процесі. Я поки що не можу сказати, тому що є певні моменти, пов'язані з слідством. Однак незабаром будуть дуже, маю надію, позитивні новини. І я впевнений, що вони вам сподобаються. Тому залишайтеся на цьому каналі і слідкуйте за новинами. На що хотілося б звернути ще увагу, друзі, так це на дуже важливу статтю, яка викладена в чинному законодавстві України саме в законі України про національну поліцію. Це стаття 11. Діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням. Це дуже важливо. І ще, друзі, рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Про що тут ще казати? Все, в принципі, в чинному законодавстві, все, в принципі, є. Однак, на жаль, чомусь представники поліції завжди бачать у водія якогось ворога, який комусь щось зобов'язаний, винен. І оці нескінченні протоколи, постанови незаконні. А ще мені подобається, як вони, якщо щось не можуть зробити, так одразу 130 статтю складають на водія. До речі, друзі, слідкуйте за новинами, перейдіть на мій телеграм-канал, підпишіться, там буде опублікована інформація, і вже на наступному тижні ми будемо проводити дуже крутий тренінг, пов'язаний з розбором цієї статті 130 і що робити водію, щоб не потрапити у халепу. Що такі ситуації бувають? Так, бувають. І дуже часто, дуже часто, коли водій навіть нічого не вживав, а може отримати протокол по 130. І що потрібно буде робити, обов'язково розповім разом з Спікером, який буде запрошений для проведення даного тренінгу. Друзі, слідкуйте за новинами, незабаром ми відкриємо реєстрацію на даний тренінг. Якщо у вас є цікавий матеріал, присилайте мені мої соціальні мережі в описі під цим відео. Переходьте, друзі, бережіть себе і усім вам мирного неба.